Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і у нас тут непогана команда з'явилась, так сказати. І мені вже відразу кажуть: Саня, бери Джесі. Коротше, вони хочуть мені нормально викачати Джесі. Я не проти, я не проти, погнали. Наша ціль дійти до тридцяти тисяч кубків і далі не змінюється. Мапа та сама, що була, і в принципі я готовий. З нами Спайк, Тара і Джесі. В принципі, непогано. Цікаво, скільки Жека уже взагалі викачав юнітів на тисячу кубків. Просто подиви! Просто купу юнітів на тисячу і нафармив. На Кенджі чуть слив, на Р Т теж чуть слив, на цьому чуть слив. От, а дальше то просто капець. Йому ще можна фармити і фармити, але я теж не проти викачать купу юнітів на тисячу кубків. Але мені спочатку треба хоча б на п'ятсот всіх повикачувати, тому що я такий нубас конкретний, що мені ще треба качати і качати. Просто фармити і фармити. Купу всього треба зробити для того, щоб дойти до тої тисячі кубків. І це прям, ти знаєш, реально нелегко. Ну що ж, погнали, попробуємо. Вони, як я бачу, люблять пофармити в тріо ШД. Типа в дуо вони майже не грають, вони чисто в тріо чилять. І я, ти знаєш, в принципі, розумію, чого вони так роблять, тому що чим більше в тебе команда, тим, значить, більше шансів на те, що противники будуть не фул командою грати. Опа. Оце не прикольно, мене винесли просто сразу з інвіза. І Жеку теж можуть нормально щас подушити. Там ще й шарф. І Жеку щас просто здушать, навірно. Да, Жеку здушили, тут Леон, і він такий, знаєш. Там ворон заспавнився. Коротше, проблем вообще купа, мене виносять. Леона щас теж може видушать. Да, і Леона теж з'їли, йо-майо, просто. Мінус вісім. Ну, не пощастило, так сказати. Не пощастило прям взагалі. Слились, дай Боже. Ну, е, взяли ворона і тут, напевно, щас поміняють теж на когось, на кота. Кіт вообще чіткий пацик. Його в ШД прям фармити дуже кайф. Ти сидиш просто, баночку залутав, те сразу ікс два, це считай в те одна банка, це те саме, що дві банки в другого героя. Тобто, ну, п'ять банок, це вже считай, що десять банок. Це, коротше, ну, доволі солідний персонаж і дуже сильний, так сказати. Так, що тут у нас є якісь банки? Да, там є Леончик, він получив трошки плюху. Опа, ще плюху на. Тут у нас можна теж банку залутати, там теж банку можна залутати. Ну, треба допомогти нашим челіксам. О, там на вообще народу купа прийшло, диви. Так, ну я там і турель поставив, і те поставив, але, походу, воно не сильно мені помогло. Хоча ні, я вбив там Кенджі, кіт убив ще цю, кіт убив ще Бібі, там вообще все чітко. Кіт хорошо там зіграв. Кіт там і банок налутав нормально. І ще ще ось одного затащив. Коротше, там нормально турель поставилась. Так, у мене є гіпер, якщо що. По факту можна пробувати жити. У наших пациків по дев'ять банок, коротше, зараз вони мене забустять. Я, правда, минулу катку ми слили і вісім кубків прям зняло, це багато. Ну, а якщо ми зараз візьмемо топ один, то ми вернемо то, що ми слили. Так, там Дінич. Дінич це солідно. Ой-ой, тут народу прям капець. І мене прям з'їдають просто. Банок у них багато, демеджа купа. Кіт там все одно ходить, всіх виносить, ще й банки лутає зверху. А я просто в таверні сижу, нічого не можу зробити. Я б не сказав, що Джесі прям реально класний герой для цього. Ну, будемо бачити. Мені, напевно, туди треба шурувати по-любому.
Я хоч когось убив, це вже непогано. Це значить, якщо вб'ють ще когось, то можливо вже буде топ два, а топ два це вже набагато прикольніше. Там ще кіт запригнув, щас він ще банку візьме. У нас уже топ два, там Пейпер, Дінич. Коротше, все дуже солідно. А я тут і остався, поняв? І я тут вообще здох, короче. Я не знаю, я так занубив, там наші пацики чисто перемогли. Я тут е, супер-супер, так сказати, слабачок. Ну, ти знаєш, так я ж ніколи не казав, що я програвець в Brawl Stars, правильно? Але мені в нього цікаво грати. Ну, іноді бувають моменти, коли я прям непогано валю. Ну, не всігда, не всігда. А там є банки зверху? Є, погнали. Підфармим нашим челам банку, тому що, ну, як по-другому то. Їм баночка надо, правильно, правильно. Уже дві є, щас там наші пацки моя когось уб'ють, буде вже більше в мене. Да, Жека вбив ось мишу. У мене вже чотири банки. Уже непогано, пішли до них, будемо їм трохи допомагати. Уже сім-вісім банок, ти прикинь. А я ще нічого не зробив. Так, в центрі наш вже кошак бігає. Можна ходити всіх нищити просто. Там воно якийсь двіж. Нормально. Там Пейпер хорошо по мені попала, прям дуже багато демеджа знесла. Але я по ним там теж нормально попав, плюс ми шарфа вбили. Диви, як перепригнула, да? Отако просто. Виноситься Пейпер. По шарфу плюшечка. Плюшечка, шарф помер. По Діничу плюшечка чуть-чуть не долітає, але він здихає від яду. І мишу там просто можна душити. Вона помирає. Ой-ой, там бомба, тікаю. Цього вбили, а тут отако робиться. Все, турелічка бем-бем. І все, диви, миша сразу бемс. Померла. І кіт просто на двадцяти банках майже, дев'ятнадцять банок. Це. З його бустом це считай, що сорок. І все, перемога сюди на базу, новий сорок п'ятий тір. Короче, все доволі таки непогано. Помаленьку шуруємо до тисячі. Помаленьку, потихеньку, це дуже мені подобається. Що, погнали, подивимося, що там взагалі відбувається. Попробуємо нашим помогти чуть-чуть. Сразу купа банок нам надо. Так, хай там кошак дамаже, він, в принципі, дуже хорошо їх ламає. Я йому трошки тут поможу. У нас уже п'ять, уже хорошо. Ну, сам нікуди впригувати не хочу. В мене хоч і хп багатенько, там туди-сюди, але хочеться трошечки, знаєш, хочеться трошечки, щоб танкував кіт, наприклад. Отако ось обем і мінус просто знайшли. І ще плюс дві банки зверху. Ще Женьок підхилиться, і ми підемо далі всіх виносити. Так, там Дінич щось вообще тусується, жесть. Ну, мене майже вбили, Женька майже вбили. Там воно Емс. Емс я вбиваю, все доволі непогано. Так, тут нікого нема. Хорошо. Головне на вогонь не ходити, бо на вогонь можна купу плюх получити. Так, у мене є турель. Турель це дуже-дуже круто. Так, там по Кенджі попав. Опа, Кенджі майже вбив. А, це не Кенджі, це Фенг. Отако. Блін, турель не достала. Ну нічого, там Кенджі є. Турель нормально накидає.
Так, у Фенга там ульта, тут кіт сховався. Ну тут пацику вже все, хана. Так, ну і диви, ми їх просто сидимо і всіх убиваємо. Максимально класна команда, мені дуже подобається з цими пациками грати, тому що вони прям, ну, вони знають, що вони роблять. Вони постійно, блін, всіх виносять. Даже тоді, коли я особо не доіграю, прям, ну, ну, не доіграю, чесно кажучи, на їхньому уровні ми все рівно перемагаємо. Тому що ну, я все рівно іноді помагаю, там дамажу. ДЖЕССІ все, все одно такий персонаж, коли там по одному хоч попав, по всім damage розкинувся, ти капець. Чи такий швидкий, чуєш? Опа, оце проблема, мене там задушили. Отут уже буде тяжко, бо там воно вже в Дінича, йо-майо. Банок прям капець у нього. Я оце думаю, що мені поробити таке? Куди сховатися? Десь треба знайти банок трохи. А де ж ми їх уже знайдемо? Тільки хіба що якщо когось уб'ємо. Так, а там за нами хтось шурує, да? Надо помогти коту. Отако, хоч хорошо, хоч трошки банок є. Чуть-чуть не можу попасти. Надо підхилитись по-любому. Я б їх позадовбував, звісно, постріляв по ним, але не сказав би я, що все прям супер класно. Одного ще там задушили. Блін, ну барон буде далеко стріляти, ну його в баню. Надо помогти нашому, отако попасти, і тут мені хана. Ну, турель поставив, але вона, правда, нічого там особо не зробить. Хоча, диви, Емс вале, вона Емс почти вбила. Одне хп в Емс осталось. Вона вбила все-таки Емс. Бач, все одно від турелі є якийсь профіт, правда, наші чели, походу, всі помирали, да? А ні, кіт живий. Отако. І все, мене сразу з'їли. Ну, топ два теж нормально, з урахуванням того, що ми вообще стартанули дуже погано. Не забрали взагалі банок, але дев'ятсот п'ять кубків. Це вже дуже даже непогано. Так, погнали, тут подивимося, що там відбувається. А там банок купа, там і ДЖЕССІ є. Попав! Блін, чуть-чуть ДЖЕССІ не добив. Обалдеть, ой, цей дамаже сильно набіга. Ну хорошо. У нас ще всі помирали. Надо, щоб всі захилились. Трохи попопадав. Турелька дала їм джазу чуть-чуть. Ой-ой-ой, там вообще капець, там народу, йо-моє, у мене хп нема, п'ятдесят хп. Пейпер, ні. Чекаю. У нас топ три, топ три мені не надо. Надо щось придумати, Дженьку там вообще больно. Я їх трохи пробую відігнати, тим, що я тут дамажу, але дамажать вони, йо-моє, там ще фенг. І мене винесли. У нас кіт живий. Там ще якась заворушка появилась, там появилась якась бійка прям конкретна. У них бочка, Пейпер, щас Пейпер почне тут біду робити. Я точно знаю. Вона може ультою капець зробити. У нас прям ситуація тут одна із найгірших, поняв? <laughs> Ну ми тупо ждемо.
Фух, встиг? Ну я вообще нічого не встиг зробити, поняв? Ну там челіки померли, кіт живий остався! Топ два опять! Забрали! Фух, який же ж кошак, чіткий чел. Він просто ультой перепригнув сразу під ящик і все типа чітко. І в мене вже дев'ятсот шістнадцять кубків. А було десь вісімсот шістдесят, напевно. Ну ми нормально вже нафармили. Може, ми і до тисячі дійдемо все-таки. Не знаю, чесно кажучи, не знаю. Це доволі таки нелегко. Прям реально нелегко. Давай попробуємо до гори, пацки. Опа. Мені там плюхи накидали. Там і Пенні, і ще хтось, і Леон, напевно. Опа, по Пенні попав. Там і Кольт. Йо-моє, дамажить мене. Ну я нічого, я трохи там откидував демеджа. Там наш чел помер, но кіт просто пішов, всіх побивав. Кіт просто пішов, всіх порозносив. Опа, диви, по ком попав. Там Леончик мех. Так, цього вбили. Женьочок хілься. Так, хтось там стріляв. Де вони? А, все нормально. Ну ми капець лупим, я не знаю. Піду в центр, подивлюсь, що там. Фух, у мене демеджа хватило винести чела. Женьочок помер, ну нічого страшного. В принципі, я думаю, що у нас все доволі таки непогано. Там матрас. У нас уже топ два. Убили, все, чітко. Просто удар в інвіз, так сказати. <laughs> Нормально, прям вообще хорошо. дев'ятсот тридцять кубасів. Ми просто летимо, летимо до тисячі. Фух, головне просто не зглазити. Головне не зглазити то, як ми хорошо тащимо. У мене там уже вінстрік, йо-моє. Я просто вже особо не бачив, який. Я щось не звернув увагу. Но мені здається, що там уже вінстрік вообще жорсткий. Бо ми, по суті, програли тільки першу катку. Далі ми просто шурували. Чисто топ, топ, топ. Іноді топ два, але ж все одно рахується за перемогою. Ми, виходить, все все одно тащимо. Опа, матраса винесли. По Леону ще аби. Все, Леону хана. Чітко, пацики, ви просто красавчики! Погнали, пробуємо, пробуємо, розносимо. Опа, там ще чувак заспавнився, це погано. Це ж цей Леон. Там ще Спайк з восьми банками, йо-моє, там Спайк має начудити біди вообще крепкої. Отако попробував його піддамажити. Матраса вбили, Спайка вбили. Кольта убили. Отако робимо. Турель є. Куда ти вліз? Йо-моє! А я думав, йому там вообще габела. Типа турель має спасе, а турель вообще нічого не змогла зробити. Ну шарфу там хана. Да, шарфу хана. Спайку мала бути хана, но він якось виніс кота, і в итоге Жека один остався. Йо-моє, в Спайка дев'ять хп було. А там Карл, Спайк. Так, Бель ми винесли, це вже хорошо. Так, чітко, чітко, чітко. У мене є гіпер, у мене є турель. А ми знаєш, як робимо? Отако.
І Спайкічу там вообще біда. Все хорошо. І цих двох ми тупо виносимо. Все, чил. А, ні, пожди. Ну все, йому там хана. Кайф. Опять топ один. Я, я щас хочу подивитися, який у нас вінстрік просто. п'ятдесят чотири тисячі демеджа в мене було. Вінстрік сім, просто плюс п'ять кубків зверху. Срібло третє, мастер ранг. Погнали. Шуруємо до тисячі. Нам по факту ще тут п'ять ігор виграти. Що тут такого? Та навіть не п'ять, бо ми сіки, я сіки получаю чотирнадцять кубків за раз. Це дві гри, це двадцять вісім. Коротше, це гри три виграти, десь три-чотири гри виграти. Отако. Це ж вообще ерунда. Ще халява. Ух, я довольний, прям капець. Потім юніта поміняю, ще одного піду пушити з пациками. <laughs> Так, куди вони хочуть? Наліво, направо? Наліво хочуть. Ну, погнали. Так, все. Мехабо вбили, нормально. Загуляв пацан. Хенк, штука солідна, но плюхи получає теж бодрі. Боже, як я там теж всіх дамажу, але по факту нікого не вбиваю. Блін, турель мою зламав, гамнюк. Так тут ще матрас серйозний такий. Розділятись в нашому часі краще взагалі не розділятись у нас. Бо кота нашого тут нормально набили. Так, тебе зателепортили. Іду, йду, йду, кошак. Так, турелька є, все нормально. У мене тут банок, я гуляю. Отако. Опа! Плюха влетіла крепко. Отако теж гуляємо поле. Давай дальше, погнали. Так, я думав, Сту помре, а він не помирає. Ну все, Сту винесли, і там далі челіки тепнулись. Ну їм хана просто. топ один, я ні разу не помер, п'ятнадцять банок, п'ятдесят дві тисячі демеджа, ще кайфово граємо. вісім вінстріка просто. У мене дев'ятсот п'ятдесят вісім рейтинга, мені ще всього-навсього сорок, сорок два рейтинга. Це якраз чотири катки. Ну якщо ми прям нічого не будемо програвати, то да. А там далі буде видно. Ну пацики вообще люто грають. Я ж і так пішов в рознос просто бем-бем-бем, пішов всіх валити. Щось розігрався прям нормально, кайфово, поки подобається. Що там, внизу нема банок? Це погано. Я очікував на те, що внизу є банки. Ладно, погнав я туди банку візьму. Тільки що хотів сказати, сподіваюся, що наші ніхто не помре, а кіт трошки помер, бо все-таки кіт це такий персонаж, на якому хочеться нападати, і іноді ти переоцінюєш свої можливості. Ну нічого страшного, в принципі, нічого страшного. У нас кіт хорошо дуже грає, може його просто задавили трохи, але особо нічого страшного. Він не так багато банок провтикав. Там воно в чіпі вообще вісім, дев'ять, диви. Ще Шелі там так душа, блін, його. Там ще Емс. Отут пацики дуже сильні, у них там банок, блін, по дванадцять штук. Я, правда, по ним нормально попав там, чуєш? Я, правда, по ним вообще хорошо попадаю.
Блін, ну як же Емс жорстко дамажить. Ну, поки вони тако вдвох будуть бігати, то я по ним буду добре дамажити. Як же Шелі це бистро гасає, чуєш? Так кота б'ють. Матрас убив кота, гамнюк. Блін, ну я хоч турель встиг поставити, але не сильно це, звісно, допомагає. Ну, матраса вбили, Жека нормально тушить. Правда, ще чотири команди є, Жеки вообще по-хорошому сховатись, поки ми вообще заспавнимося. Так, Шеллі померла, в неї було дуже багато банок. Матрас напав. Ой-ой-ой. Я не встиг ульт нажати. Кіт вольта пощибив, ще на когось напав. Тут топ три, йо-майо. Ні, все-таки топ три. Чуть-чуть не дожали. Ну, нічого страшного, нічого страшного. В принципі, вінстрік остався, все осталось. Таке теж буває. Таке теж буває. Що в нас там далі? Погнали. Потусим, подивимося, що взагалі відбувається. Так, в Пенні стирили банки, пішли далі. Отако. Нормально, банок трохи є. Трохи налутали. В кота считай вісім. Так, матрас щось загуляв вообще. Пенні, правда, буде всіх дамажить дуже больно. Сквік то є сильний пацик, але я йому на таку плюху накинув. Опа, мені плюха влетіла від Біа! Прям така больна. В неї там вісім банок. Там плюха, йо-майо. Опа, диви, що Джин наробив. Джин прям наробив біди, нам уже стає тяжко. Уже прям топ один не так легко і візьмеш. Прям не супер легко. Стає трошки складніше. Ще по-хорошому треба було мені свалити, а не бігати битися. Бо щас кота просто задушить Дінич, а Дінич такий, що може задушити його. А в нас топ чотири, а топ чотири це дуже погано. Це прям капець як погано. Поки що. Но ще не все, ще не все понятно. Ще там може що хоч бути. Ще там пацики б'ються. Мене прям з'їли сразу. Всіх нас з'їли. Обалдеть. топ чотири все-таки. Мінус дев'ять кубків. Йо-майо. Ну, зато стардропчики. Стардропчики це завжди хорошо. Було б класно скінчика якогось получити чітко. вісімдесят чотири кубка нафармили, даже більше, просто що програли раз. Так, в мене тут ще срібло, диви. Плюс сто п'ятдесят кредитів на Честера. У нас ще тут стардроп є, диви. А ну, блін, супер рейерний. Я насправді думав, що буде щось толкове. Коротше, вийшов напарник один. Ну, що ж поробиш, значить, Джесі до фарми ми трішечки пізніше. Уже і так непогано, в принципі, по факту. У мене на ній було максимум трошечки більше, правда, рейтинга, ну нічого страшного. Типа дев'ять зняло, там було, коротше, вообще гарно. <laughs> Вінстрік був, йо-майо. Але що ж поробиш, нічого страшного. Дофармим пізніше, значить. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчелос і всім пока-пока.